Є знижки на Цитрік двадцять відсотків в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад.
У Москві підірвався черговий зрадник України. Йдеться про колишнього СБУшника Прозорова, який від чотирнадцятого до вісімнадцятого року працював на Р Ф, а потім ще й втік до Росії. Що відомо про підрив, чи вижив одіозний перебіжчик і чому зрадникам України більше не знайти безпечного місця навіть ближче до Кремля, розповім за мить. З вами новини T S N ua і я, Артем Зябкін. Підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. Давно вже ми не бачили, як зрадники України отримують справедливу відплату за свої злочини проти батьківщини. Але цей день настав. Як повідомляють російські ЗМІ, дванадцятого квітня по заслугах отримав колишній працівник ес бе у Василь Прозоров. Його намагались підірвати, коли він сів до власної автівки. Ось відео, де видно, як Прозоров у Москві неквапно йде до своєї машини, люксового позашляховика Toyota Land Cruiser Prado. Підійшовши до водійських дверей, він сів у машину, намагався її завести і вуаля, вибух. А ось уже кадри госпіталізації колаборанта, як згодом дізнались пропагандисти з російського РІА Новості, від помічника Прозорова, він вижив. Не переживайте, он живой, все у него хорошо, работать будет дальше. Живий, але вже точно не такий здоровий. За даними російських ЗМІ, любителя русского мира негайно забрали на швидкій. Внаслідок вибуху він отримав серйозні травми ніг. Судячи з вигляду його машини, вибух був не такий уже і сильний, авто повністю розтрощене зсередини, окремі деталі погнуті, утім Toyota Prado не загорілася. Ну що ж, чекаємо сумної новини для рашистів про те, що черговий колаборант відкинув лижі. А він на це, повірте, точно заслужив. Відомим Прозоров став, коли у березні дві тисячі дев'ятнадцятого року раптом з'явився у Москві і зізнався, що від чотирнадцятого до дві тисячі вісімнадцятого року шпигував і здавав координати українських військ в АТО. Він заявляв, що в українській армії та Національній гвардії найширшого поширення набувають фашистські та нацистські погляди, а ес бе у нібито хоче запровадити в українській пропаганді образ Росії як загрози всьому цивілізованому світові та позиціонувати український спротив як священну війну проти світового зла та царства Армагеддону. У ес бе у тоді повідомили, що Прозорова звільнили з посади старшого консультанта-експерта одного з відділів штабу антитерористичного центру за службову невідповідність. Він пиячив на робочому місці. Пропивши честь офіцера, Прозоров вирішив торгувати совістю і військовою присягою, знайшовши у еф ес бе ер еф гідних людей. Але це чудовисько має пам'ятати долю Іуди. Справа лише в часі.
І це має стати наукою і пророцтвом для кожного колаборанта. Не варто навіть довго згадувати приклади того, як ес бе у вдало мститься зрадникам українського народу. шостого грудня дві тисячі двадцять третього року невдало прогулявся під московним лісочком колишній нардеп від забороненої О Пе Зе Же одіозний Ілля Кива. А колись він зі штанів вистрибував і казав, як він любить Україну, видавав себе за патріота і рвався в АТО. Таку відверту і цинічну зраду не прощають, тож Кива отримав по повній один постріл в груди і контрольний в голову. Не так давно ледь не прибили і іншого топ-зрадника України, колишнього нардепа від партії регіонів, а тепер популярного зливного бачка для російських пропагандистських ЗМІ Олега Царьова. Жінка з косою ледь не зустріла його прямо в його же домі в Криму, в пансіонаті імені Кірова в Ялті. Тоді його пронесло, але б я не радив йому розслаблятися. Особливо так, як це зробив російський воєнкор Владлен Татарський в житті Максим Фомін. Цей чорт, до речі, також колаборант, бо народився в українській Макіївці поблизу Донецька, а до дві тисячі чотирнадцятого року сидів у тюрмі за спробу пограбувати банк. А от вмер прям як хотів, в северній столиці своєї нової родини Петербурзі, та ще й зі статуеткою в руках. Її Татарському подарували під час його творчого вечора у кафе, згодом вона і здетонувала. І таких, як ці четверо, ще дуже багато, і список постійно поповнюється. Хоча в ес бе у і не спростовують, і не підтверджують той факт, що саме вони полюють на зрадників та колаборантів, але вже і дурному зрозуміло, їм не сховатися навіть в Росії і навіть в Москві. Не врятує ні обережність, ні класна автівка, ні навіть охорона. А самі росіяни ніколи про них більше і не згадають, бо вони нікчемні зрадники, перегорнута сторінка, нікому не потрібні люди, тим паче Україні. А кого зі зрадників України ви хотіли би побачити під прицілом української розвідки наступним? Напишіть про це у коментарях, ставте вподобайки і підписуйтесь на канал, щоб не пропустити гарячих новин. А у мене на цьому все. Побачимось.